Книжка, у якій все було добре до третього акту. Історія оповідає нам про закриту дівчачу школу, у якій почалася епідемія невідомої хвороби. Дорослі майже всі померли. Ті, хто пережив першу хвилю, поступово страждають. Їхні тіла змінюються, буквально розвалюються на частини, у них щось росте і відбуваються напади загострення, під час яких вони відчувають просто пекельну агонію. За таких умов дівчата буквально здичавіли. Влада, звісно, запевняє їх, що вони шукають ліки і обов'язково буде допомога. Шлють їм припаси, за якими ходять викладачка та троє дівчат з баркасної команди. І от головну героїню призначають до складу цієї баркасної команди. І це призводить до цілого рвечка страшних подій, які змінять усе. З безумовних плюсів для мене у цій історії була сапфічна любовна лінія, і мені дуже сподобалось, як була прописана хімія між персонажками. Тому, незважаючи на слабенький та сумбурний фінал, я все ж порекомендую цю книжку. Якщо вас, звісно, не лякає боді-горор. Дякую, що подивилися, приємного читання.